Всім привіт! Сьогодні у нас такий знову пасмурний день. Сьогодні у мене заботи по моєму господарству. А саме сьогодні я хочу показати вам. Я вже надробила різного зерна. Тут кукурузка у двох відрах 20-літрових, тут пшеничка, тут сінна мука, тут також пшениця і тут овес. Що я вам хочу сказати, як працює ця крупорушка? Крупорушка працює непогано, пилить трошки, ну, але це, я так думаю, що це кожна крупорушка буде пилити. Працює, в принципі, по продуктивності непогано, але не дуже вона любить перемолювати овес. Дивіться, який вийшов овес. Виходить, що залишається шолуха, бачите? Ну, вона забиває саму крупорушку. І вона дуже довго його перемелює. І мука, тобто немає крупи овса. Я щось думала, що овес буде перебиватися чудово. А вийшло, що не дуже. Тому для виготовлення комбікорму для кроликів це буде займати більше часу. Ну, можливо, треба використовувати ячмінь. Я скоро маю отримати партію ячменю. У мене є один замовник, який хоче зі мною помінятися. Я йому виведу індиченят. Вже, до речі, індичка сидить, дасть Бог, все буде добре, вона виведе. Він мені привезе на ту суму, скільки коштують індиченята, ячменю. І я вже тоді спробую перебивати ячмінь. Можливо, ячмінь буде перебиватися краще, ніж овес. Ну, якщо чесно, я завжди читала рецептури, і чомусь люди ніколи не пишуть, що використовують змелений овес. Напевне, по цій причині. Ну, я вчуся на своїх помилках, можливо, це і неправильно. Я просто не знала про те, що овес ніхто не перемелює. Ну, не знаю, може є якісь супер крупорушки, які навіть цю шолуху перемелюють, я не знаю. Але я пробувала гранулятор, цю шелуху бере нормально. Ну, будемо ще пробувати. Коротше, овса в мене меленого саме менше вийшло. Значить, гранулятор я законсервувала після того, як минулого разу попрацювала. Оцей отвір я закрила болтом, де він? Ось, для форсунки. В принципі, я не думаю, що я буду його використовувати, саму форсунку для подачі води. Я буду все змішувати і сама додавати воду вручну. У мене нема такої великої кількості комбікормів, щоб його ще ставити і капати водою. Ну, не знаю, поки що я цього робити не буду. Потім розібрала всі домішки, сфасувала їх у відра і закрила герметично. Підписала, це для кроликів премікс, це протеїн, а це курячий гровер, тобто премікс.
Тут небагато його ще залишилося у мішках. І якщо хочете, я вам можу показати, яка фірма. Агрофіт. От отака. Протеїн, ось, можете побачити. Це для кроликів 3%. Це для гровер для курчат. А це премікс універсальний для курей і для всіх інших. Ось так виглядає. Виготовлено в Угорщині. Можете бачити, там внизу написано, що виготовлено в Угорщині. Ось такий склад можете почитати преміксу. Я вирішила зразу придбати по 20 кілограмів преміксу. Їздили ми спеціально в Київ на базу, де продається цей премікс. Хлопці його возять прямо з-за границі. 4 мішка, один мішок протеїну 20 кг і 3 мішка преміксу для кроликів, для курчат і універсальний для курей. Я порахувала, якби я замовляла невідомо звідки на доставці, то вийшло б іще дорожче. Тому я поїхала, зразу забрала. Кожного мішка 20 кг вистачить на одну тонну комбікорму, а кроликів вистачить на 660 кілограмів. Тобто тут 3% додається до готового дрібленого зерна. І потрібно ще додати до цього премікса білкову добавку. У мене вона є. Я її вам раніше показувала, можливо, хто бачив, хто не бачив. У мене є соняшниковий шрот і є соєвий. Ну, тобто, соя у мене буде для створення, так сказати, свого комбікорму. Тобто, дивіться, коли я розпочала дізнаватися, що таке премікс, що таке БМВД, що таке комбікорм, я розібралася, що мені вигідніше брати готовий премікс. Премікс, він додається до готового зерна, і плюс додається ще соєва чи соняшникова макуха. Можна додавати рибне борошно, можна додавати дріжджі, хтось кісткове додає, а я цього робити не буду. Можливо, в деякі комбікорми буду додавати, але мені здається, що краще буде використовувати соєву і соняшникову макуху і додати премікс. Якщо, наприклад, замовляти готовий БМВД, який додається просто до зерна, то БМВД відрізняється від преміксу тим, в БМВД вже включений білок, тобто протеїн. Але я так порахувала, що вигідніше все-таки брати премікс, брати окремо білковий концентрат, також я взяла білок, я вам показувала, протеїн, вірніше, І буду додавати його до готового зерна дрібленого. Якщо рахувати, скільки коштує БМВД, то він не набагато дешевший, чим брати премікс. Але порахуйте самі, БМВД додається до корму, його потрібно додати там від 15 до 20%, а премікс додається 2%. А ціна, ну, я б не сказала, що БМВД набагато дешевше. Тобто і 700 гривень за 20 кг беруть, і 800, ну деякі беруть і по 600, але ви знаєте, ну, можливо, і помилитися, не факт, що там буде той БМВД дуже якісний. Тому я вирішила, що БМВД я купувати поки що не буду, можливо, колись і буду, я не зарікаюся. Ось. А вирішила взяти просто премікс, концентрат з добавками. Які там добавки? Там вітамінний комплекс, білковий комплекс, який я буду сама додавати. Там ідуть амінокислоти, і якщо потрібно, можна брати із кокцидіостатиком. Я взяла одну лише добавку з кокцидіостатиком. Це гровер для курчат. Ну, буду давати не тільки курчатам, а і індичатам, і каченятам, і всім підряд. Як мені пояснили, це самий класний, він був самий дорогий, тому я його взяла. Про гровери я розповіла. Старт я вирішила, що виготовляти поки що не буду. Не так багато того старту потрібно. Багато з ким поспілкувалася, багато навіть моїх підписників мені казало, що виготовляти старт в домашніх умовах це накладно і по домішках, і по часу, і не завжди можна зробити настільки класно збалансовану рецептуру. І плюс треба на гранулятор брати ще окрему матрицю фільєрою на 2 мм. Від такої потужності двигуна і від моєї мережі 220 брати ще фільєру 2 мм. По-перше, постійно її треба переставляти туди-сюди. По-друге, щоб робити крупку, продуктивність мого гранулятора буде значно падати. Тут стоїть фільєра 3,5 мм і видає він гранулу добре. Якщо, наприклад, я буду брати 2-мм, це буде значно довше. Ось, якби в мене було потужність 380, можна було б брати хоч два гранулятора чи переставляти ті матриці, і можна було б сипати, брати набагато більшу матрицю і робити купу того комбікорму. Якби і фінансово я не можу потягнути таке, а для себе зараз я вирішила, що візьму гранулятор не дуже такий великий, матриця тут всього лише 125 міліметрів, 4 кВт двигун. Ось, щоб було мінімальне навантаження на мою мережу домашню, вирішила робити просто універсальний комбікорм. Комбікорм універсальний я буду робити для всієї моєї дорослої птиці з преміксом для птиці. Потім буду робити для кроликів окремий комбікорм. І буду робити для курчат гровер, ну тобто рост. Буду давати, так планую, що я буду давати з двохтижневого віку.
коли вже курчатко зможе проковтнути таку більш велику гранулу. А старт я буду просто купувати в магазині. Мені не так багато потрібно того старту. Якщо порахувати, то мені вийде навіть вигідніше брати старт там на перших 2-3 тижні їхнього життя, а потім поступово буду переводити на свій комбікорм. А фініш я буду робити просто універсальний для курей. Ну, будемо пробувати, буду я цим всім займатися, вам показувати. Можливо, у вас є якісь рекомендації, може, у кого є готові корма, рецепти я маю на увазі на корма. Якщо є бажання, скидайте, я була б дуже вам вдячна.